Цей Великдень не такий, як інші. Ці свята гіркіші од полину, спомини колишні найтепліші, ніби то було у давнину. Місим паску на сльозах і крові. Молимось до неба й образів: Боже, сили дай нам, дай любові, згинути ж не дай нам от катів. Нині свято шириться землею, писанки ажурні аж блищать, крашенки червоною душею хочуть нам про чудо нагадать, що Христос воскрес і є надія, бо ціну заплачено життям. Місим паску, плачем і говієм, рвемо серце болем, каяттям. Скільки душ окрайчик не скуштує тих пасок, що мама напекла, скільки в небі десь раює, мама жде, а їх усе нема. Цей Великдень не такий, як інші. Ці свята гіркіш от полину, та Христос воскрес. І то найліпше. Віримо, що ми поборемо цю війну.